Вітаю, мої дорогенькі. На тиждень будемо дивитися, які події будуть на протязі тижня. Такий коротенький експрес-розкладик, і причому актуальним він буде в той момент, коли ви включили. Включите ви через рік це відео, буде вам воно актуально на той період. Включили ви зараз, от коли я пишу у понеділок, да, на протязі цього тижня. Енергії дня. В мене тут сонечко, гарно, все сяє, все блистає, не знаю. Я покупалася, прийняла душ так на такому в розслабленому стані, не знаю, такий якийсь відчуваю енергії перехідного періоду якогось, причому до кращого. Не знаю, як ви на сьогодні себе відчуваєте. Сподіваюсь, також добре. Напишіть, який у кого настрій сьогодні, які енергії <clears throat> у вас відчуваються. От, я навіть ось набрала водичку в кришталевий бокал, вип'ю за все хороше, щоб у нас з вами була перемога і все краще. Все поверталося, як колесо фортуни, на краще. Хай буде так. Я вам дуже вдячна, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобайки, пишете теплі коментарі, бажаєте мені е, також хорошого і вдячні за мої таро-розклади. Я вам також вдячна за перегляди, за те, що підписались. Все це допомагає розвивати канал. <clears throat> Поширюйте відео у соцмережах мої і серед знайомих і близьких. І приступаємо. Такий вступ <laughs> був. Чого чекати на протязі тижня? Зараз дивимось ваші енергії, хто б ви не був або не була. Двоякі такі, знаєте, і начебто ви зайняті справою, так, на зараз. Є якась своєрідна і стабільність, чогось ви вже досягли, зверніть увагу на оцю, ну, не стопочка навіть монет, а така вже гірка монет, декілька стогів пшениці, пшениці, точніше, та? Декілька колосків, дивіться, У руках, да, тримаєте, тут котик тримає. У мене тут котик також помічник, не знаю, вам видно, але він щось тут. Але е, деякий момент відлюдництва, в якомусь сенсі вам навіть трішки одиноко. Але що я хочу сказати, так як це старший аркан, да, хоч і відлюдника, якоїсь мудрості ви набрали, когось ведете ви вже за собою, ви не нав'язуєте свої якісь думки і вчення, ви просто йдете своїм шляхом, і хто схоче, той за вашим цим світлом, да, навіть не ліхтариком, бо тут свічка, за цим світлом іде за вами, як і в мене ось, да, тут свічечка також така жовтенька. Щось не знайшла зараз підсвічника, хай. <clears throat> Тобто ось так. І йде далі а, ще один аркан, да. Тут він одинадцятий, по суті, в деяких таро це сила, але тут рівновага. Я би сказала, що тут навіть якесь поєднання сили і рівноваги. І е, ті вже досягнення, які у вас є, вас балансують в тому сенсі, що не дивлячись на те, що є вороги якісь навколо, ось, е, плавни, плавник, да, чи як українською, акули тут видний з-під води, да? Але ви, як ті котики, два котики на хмаринках, намагаєтесь тримати баланс. І дуже цікаво, да, як я завжди кажу, є а, верхня частина айсбергу і підводна, да, частина. От у підводній частині, причому дуже-дуже поруч є акула, хижак, є хтось поруч, хто а, до вас не дуже такий, кицюня, ти почекай трішки. Тож, хижак, да, як і в мене тут поруч, хоч і котик, <laughs> але хижак. Він інколи так на мене починає охотитись, що наче я якась йому миша чи, чи жертва його, як мисливець веде себе і хижак. Ну нічого, ми його приборкуємо. І ось е, показують, що ви по десятці жезлів, чи то вміло захищаєтесь, чи то ви Ви, до речі, вже когось розкрили. Тут котик включає світло, да, і оті страхи і жахи, які йому здавалися такими страшними, незрозумілими, він вже побачив. Він бачить всіх і кожного, хто що і собою представляє. Да? От такі на сьогодні у вас енергії. Ну добре, давайте тепер подивимось, подивимось, що ж чекати вам на протязі тижня. Обіцяла вам експрес-розкладі, коли відчуваю, трішки затягнутись може. Що відпускати ви щось не хочете, якісь свої справи ви надто е, могли увліктися, що навіть не помічаєте, що навколо робиться, дуже-дуже ви якось увлічені своєю справою, а втім, вороги також не дрімлють, одягають ось маску когось іншого. Тож остерігайтесь обману, бо може бути майже надто пізно, як тут уже все спалено, після бою мечем не махають, так? Тож тут карти говорять, варто десь вам прискоритись. А що це за справа така? Боротьба і кохання. Це у справах е, боротися, можливо, комусь за кохання. Так як тут е, загальний розклад, то е, буде у когось так, у когось так, у когось просто момент боротьби і заслужений такий відпочинок, да, в е, коханій парі, да? А в когось за це кохання е, важливо поборотися, і причому своєчасно тут карти говорять. Е, Хтось, можливо, у мріях перебуває. Ну, ви готуєтесь, готуєтесь. Якісь моменти вас не влаштовували, але ви, знову ж таки, повторюсь, зберігаєте рівновагу. Якщо чоловіки дивитесь, ви достойний, ви, ну, вже є якісь досягнення у вас конкретні, є якесь коло, хто у вас навіть підлеглі, так? І ви впевнено сидите на своєму троні. Але ж були і втрати якісь. Так, хтось, ну це дівчата, хто цей чоловік для вас, якщо дивляться дівчата? Ну, він міг вас якось навіть образити.
Хтось е, хоче почати нове, да? І ви підете в щось нове. А хтось хотів би зберегти, зберегти якусь стабільність. От мій котик веде себе нечемно дуже. Зараз я, мабуть, його супроводжу в іншу кімнату і продовжимо. Для вас це буде непомітно. Можливо, ображається на те, що на таро чорних котиків дивлюся, але нічого не вдієш. Так, бачу тут Верховну Жрицю на таро чорних котиків. Про що вона тут може говорити? Це ви, дівчатки, да? Чоловіка показали імператором, вас Верховною Жрицею. Ви, можливо, ось так сидите в розслабленому стані, якісь вже є якийсь ключ у вас до розв'язання, є у вас помічники, у вас дуже багато заслуг. Ви така якась заслужена, не, навіть не у колі людей, можливо, суспільства, а на погляд вищих сил. Дивіться, тут і ураган буревій, тут і місяць вам світить, тут і тваринки до вас так, знаєте, притягуються, притягуються, да? Каблучечка тут у вас вже е, на віточці висить, на гілочці, вибачте. Так, давайте ще подивимось, що вас чекає все ж таки. Ну, дивіться, чекає кохання. Якщо не зустріч, то принаймні ви відчуєте себе коханою. А що по факту тут буде? Навіть якісь переможні моменти. Ви відчуєте, що ви десь перемогли. А, а перемогли, знаєте, і в фінансовій сфері, і якось навіть на новий рівень вийшли. Дивіться, з чорного котика виходить білий. Я навіть також зараз в такому білих таких одіяннях навіть е, про себе дещо тут побачила. Такий момент, як знаєте, відчистилися. І заходьте на канал ще й дивіться чистки. Це дуже-дуже допомагає відчути оці свіжі енергії, а, такі, які дають життєдайну силу. Це чистенька така водичка, да? Відливочки, чисточки, щоб відплити від тих поганих енергій. Ну, я бачу, що хтось буде чиститися, да. І тоді й справи почнуть у вас рухатись не ось так, да, що тут ви мусите звідкись піти, а ось так, що ви на білому, да, конику, на білому, тут собачки навіть, біла соба, песик, в когось, можливо, є такий песик білий, напишіть, помічник. А що тут в нас цей пан диявол робить. А тут говорять, що якимсь дивовижним чином до вас гроші прийдуть, ви щось розпочнете, якусь нову справу. І коли ви вкладетеся так добротненько, вам тільки а, залишиться отак спочивати і пожинати плоди свого, своєї праці. Я взагалі за те, що хай буде дохід побільше і а, ну, завдяки чесній праці і завдяки таким вкладенням. Інколи буде час і помріяти у вас, помріяти про що? Знову тут щось матеріальне, а що тут зруйноване? Тут імператриця. Дивіться, хтось все ж таки момент якогось нестабільності, що світ руйнується, відчуєте. Але тут показують, що це все як криві дзеркала, це ваші страхи. Вийдіть з того кола, завжди є вихід. Можна взяти меч, да, наприклад, де один ось тут меч, і вийти, вийти. Причому хтось у парі, хтось у парі так відчуває, що неможливо, а все можливо. Все можливо, карта закохана говорить, що в когось зустріч все ж таки буде. І це буде виповнення вашої давньої мрії. Тут щось буде запропоновано, дівчатка, котрий вже розклад, дивлюся, якісь пропозиції, як не руки і серця, так просто до, до чогось прекрасного, до якогось побачення. Тут також, ну, ви будете просто купатися у щасті і задоволенні. Там, де хтось міг залишити піти, повернення, повернення, да, повернення у пару, повернення у щасливі якісь моменти, бо все у ваших руках. Карта мага. Тут показують, що цей тиждень покаже, наскільки ви всесильні, наскільки все, вся ситуація може бути у ваших руках. І хай буде так, пишіть, якщо погоджуєтесь. Наостанок хочу ще на іншій колоді глянути, які ключові моменти і подарунки долі у вас, які ключові моменти і подарунки долі. Ну, дивіться, карта Маг. Там ми закінчили на карті Маг, тут ми розпочинаємо. Так, і знову паж жезлів. Якісь нові починання. Ну, давайте, ключові моменти. Можливо, підказки будуть, які починання і чим вони закінчуватимуться. Десятка кубків. Ви відчуваєте себе коханою або коханим. На цьому тижні це як ніколи буде відчуватись. І хай буде так, да?
Так, що ще, які ключові моменти? Блазені, тут карта маски, тут хтось скине маски, да? Да, бо по дев'ятці мечів так вже далі, а, знаєте, як приховувати, що вже не стане сил. Королева кубків. Відчуєте себе дуже коханими, дівчата. Шістка пентаклів говорить про, значить, що ви майстер своєї справи. Можливо, хтось практик, можливо, хтось е, має потужні такі, знаєте, задатки матеріальної сили такої. Двійка жезлів, про що тут? Ви щось розкриєте навіть, щось зруйнуєте, що вже е, щось відійде в минуле і буде якась така зустріч, кого ви давно не бачили. Королева мечів і Верховна Жриця. Ну, дівчата, тут якесь і суперництво відстежується. А що от ви, та, хто тут мене дивиться, що саме ви? Фортуна на вашому боці. Тут хтось за чоловіка якесь суперництво навіть. Король кубків. А що король кубків робить тут в нашому розкладі? Трійка жезлів. Так, були якісь трикутники. Четвірка жезлів, буде що святкувати. Дев'ятка жезлів. Ну, ви, у вас захист є або буде. Сімка пентаклів. Ви щось чекали. І по дев'ятці кубків будуть зруйновані якісь е, примарні уявлення про щось. Да. Щось ви не хотіли відпускати, а по факту виявилося, що це диявольські енергії якісь. А чоловік тут міг бути закритий. Але він тут вирветься і вирветься із підвішеного стану і приїде. Ну, я не знаю, чиюсь прямо тут історію я роздивлялася ледь не індивідуально. Місяць, дивіться, на молодику будуть даровані вам великі шанси. Ось зараз, по-моєму, ще і є молодик. Вісімка жезлів, розвиток подій. Ну да, знову зірвані маски. Хтось дуже сильно за гроші тримався. Якась королева пентаклів. Угу. А тоді виявилось, коли менше грошей, то вже е, не потрібно. Да? Ну, в когось так відіграється, дівчата. Ваша суперниця тут мені наче показана, що вона трималася за гроші, аж доки в чоловіка поки були. А тоді зруйнувалося і вони розсталися, коли в нього фактично, да, коли в нього фактично, ну, менше стало грошей, а вона відчула себе самодостатньою. Ну, якась така цікава історія. Напишіть мені, чи відігралось у вас. І, ну, тут у ваших руках, дивіться, у ваших руках ви це все роздивилися уважно, і в ваших руках майже все. І так як карта мага випала перша, да, там у нас була, то ситуація у ваших руках. Тож, я вам бажаю всього самого найкращого. Ще раз дякую за ваші вподобаєчки, да, під відео, ваші коментарі з подякою і за те, що підписуєтесь на канал. Я вам дуже-дуже вдячна. Бажаю щирого взаємного кохання, щасливого свята, до речі, сьогодні День Соборності України, да, велике свято. Почитайте в інтернеті. Я сьогодні багато слухала за історію нашої країни, за Україну. Тож багато цікавих фактів відбулося в цей день, починаючи там з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році саме цей день був проголошений Днем Соборності України. І віримо в нас і нашу перемогу. Я, до речі, побачила навіть веселку у бокалі води. От, а це до щастя, радості і всіляких перемог. Тож, з вами була я, Елеонора Радослава Бальтазар. До скорих нових зустрічей на каналі. Пока-пока.